Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова». І з нами у студії сьогодні наш гість Юлія Щербяк, голова громадської організації «Лекс Форум», юрист і адвокат, а ще один з ініціаторів проекту «Великдень зі сходу на захід», який тривав у Рівному з 9 квітня по 13 квітня, відповідно, і маємо позитивні результати, позитивні відгуки. І зараз, власне, ми з пані Юлією будемо спілкуватися, які ж враження повезли до себе на схід наші земляки. Доброго дня, пані Юлія.
Доброго дня.
Я так трішки вже розказала про проект, який відбувся. Я думаю, вже всі прочитали і знали, але з перших вуст цікавіше дізнатися ваші враження, скільки людей приїхало, як їх зустріли наші мешканці Рівного, які вони враження повезли на схід і як це все відбувалося.
Приїхало всього 71 особа, із них <clears throat> 14 було поселено по родинах.
Це сім'ї, батьки з дітьми.
Це батьки з дітьми і просто дорослі. І частинка проживала централізовано в Олександрійській школі-інтернат. З якими враженнями? Враження були найкращі і в них, і в нас. Ми приклали максимум зусиль, щоб їм було цікаво, комфортно. Вони не очікували стільки позитиву отримати і уваги.
Уваги.
В групі була одна жінка, <clears throat> вона проводила такі експерименти. Заходила в маршрутку і казала: «Здравствуйте, я из Донбасса. Помогите мне, пожалуйста, добраться до <laughs> районної адміністрації». І спостерігала, яка реакція людей.
І як?
Дуже позитивна. Люди проявляли до неї інтерес, запитували, а звідки саме ви, а чому ви в Рівному, а що там біля адміністрації, куди вам треба добратися, підказували. Тобто всі дуже учасливо підходили до вирішення її проблем <laughs> переїзду по Рівному. І вона кожного разу, так вона зробила так кілька разів. І нам розповідала свої враження, що жодного негативу ніхто їй не робив зауваження, що ви Всі розуміли російську мову, ніхто не вимагав від неї розмовляти українською.
Всі зрозуміли російську мову, так?
Всі були дуже дружелюбні. І це ж не те, що от ми реалізовуємо проект і ми відібрали толерантних людей. Ні, це випадкові, це рівняни, які от випадково опинилися в маршрутці.
Жінка реально вийшла в місто.
Ось такий цікавий приклад. Був надзвичайно цікавий приклад, коли після подій, <clears throat> воєнних подій в Слов'янську, друзі перестали спілкуватися через різні їхні позиції проукраїнські.
Тільки друзі, родичі, майже рідні так само.
Та вони зустрілися в Рівному, по дорозі в Рівне в потягу <laughs> і відновили спілкування. Така цікава ситуація. Була ситуація, коли тато проросійськи налаштований, категорично був проти поїздки маминої. Мама з донькою приїхала до нас в гості.
Мама якоїсь принципової позиції не мала. Донька – це учасник творчого колективу, і вони приїхали всією школою мистецтв. Коли вони побували на наших заходах, поспілкувалися з тими, хто в сім'ях, то вони просто були вражені. Я думаю, що це величезний, що ця поїздка, цей захід буде мати величезний ефект в тому плані, що ті люди, які тут побували, вони приїдуть, і жодна інформація про те, що тут когось їдять, чи п'ють чиюсь кров, <laughs> чи
Чи ходять з гвинтівками всі і кожен?
забороняють спілкуватися російською, звичайно, це просто буде викликати сміх, тому що вони тут побували, і це як аргумент для них.
Я так розумію, більшість із цих туристів, так назвемо їх запрошених наших гостей, були взагалі на Рівненщині в Західній Україні вперше.
Одиниці вже бували на Західній Україні, але в переважній більшості це люди, які вперше тут побували.
А що вони очікували їх тут зустріне, а що їх насправді зустріло? Які враження? Що здивувало найбільше?
Деякі відверто говорили про те, що вони для себе хочуть побачити Західну Україну для того, щоб прицінитися де можливого переселення у випадку відновлення воєнних дій в тому місці, де вони проживають. Хтось казав, що надзвичайно любить Україну і це можливість поспілкуватися українською мовою, побачити традиції. Так само вони не хотіли використати таку можливість. В основному такі от аргументи були. Що вони сподівалися? Сподівалися знайти, напевно, якихось однодумців, поділитися, розповісти про те, що у них відбувається. І стопити той лід конфлікту схід-захід, який особливо гостро у них, тому що велика частка населення проросійськи налаштовані, вони ходять з тими міфами про агресивних бандерівців.
До речі, а що вони розповідали стосовно міфів, які на всій практично території Східної України сприймаються як таке чисте зерно раціональності, насправді далеке ж від реалій, наскільки ми тут знаємо, але там якби в це вірять люди. Ось як вони самі це розповідали?
Ми жартували стосовно цих історій про розтинання немовлят, про
Снігурів.
<laughs> вбивства російськомовного населення і агресія стосовно російськомовного населення. Наші гості жартували, що не дарма ви нас так пригощаєте, напевно, <laughs> відгодовуєте. І самі з цього жартували, і це розряджало обстановку і давало сигнал про те, що вони адекватно оцінюють ситуацію і що вони не мають ніяких побоювань стосовно власної безпеки.
Серед гостей, я так, ви згадували, вже був творчий колектив, це група творчих дітей, так?
Так, це школа мистецтв міста Слов'янськ, де було два творчих колективи. Це хореографічний і театр-студія.
Вони спілкувалися з, можна сказати, колегами по цеху у нас в Рівному, відповідно, з художниками, хореографами, можливо, чи вдалося такі зустрічі налагодити?
Це дитячий колектив. І, на жаль, нам не вдалося якось сконтактувати з нашими творчими колективами. Це в планах така робота, тому що це були якраз дні Великодніх свят. І в нас на ці дні вони були передбачені заходи, а ніяких виступів творчих колективів в місті Рівне в неділю не було. І тому, так, Великодень.
Великодень.
І тому такого знайомства не відбулося, це в майбутньому.
Програма сама «Великдень зі сходу на захід» передбачала якраз от зануритись в наші великодні традиції українські, як взагалі святкують на Заході. І у вас була така своя програма, цілий ряд таких заходів і подорожей. Як вдалося здійснити задумане?
Ну, напевно, найбільше от ті традиції відчули гості, які проживали в родинах. Так само елементи традицій побачили ті гості, які проживали в Олександрії, тому що для них були запрошені майстри, вони робили писанки, складали кошечок. Ми за допомогою меценатів ми їм придбали все, що необхідно в кошечки. І кожен отримав пасхальний кошечок.
Кожен отримав пасхальний кошечок.
Так, власноруч виготовлені писанки туди поклав, і вони пішли в церкву святити паски так, як це робимо ми. Ось, то я...
А в якій церкві святили кожен там за місцем проживання чи де святкувала родина?
Освячення пасок у нас було, ну, у нас все було надзвичайне, <laughs> і освячення пасок у нас також було надзвичайне. Ті, хто проживали в Олександрії, то відповідно в Олександрії. Ті, хто в місті, всі родини, які ми були в місті, ми домовилися, що будемо спільно освячувати паски в Покровському соборі. Ми разом всі зібралися, і родини, і гості. Нам дуже допоміг владика Іларіон, в якій частині нас завели і поставили, ми розмістилися своїми кошечками безпосередньо перед вратами, там, де владика відправляв службу.
Попросили про можливість пройти сповідь і причастя. Нам дали таку можливість. Деякі з наших гостей вперше сповідалися і причащалися. Це для них був особливий день. І це була справжня особлива сповідь. Деякі люди зі сльозами.
Вони робили це з цікавості, чи вони дійсно перейнялися і захотіли це зробити?
Вони робили це з душею. Деякі навіть там хтось прийняв причастя, хтось сказав, що ми не готувалися, ми не читали канони, не постилися, і тому ми вважаємо, що ми не можемо причащатися. Тобто, ну, надзвичайно так от серйозно підійшли. І освячення пасок в цілому Покровському соборі, де кілька тисяч людей почали з нас. Це було надзвичайно зворушливо. Владика освячував наші великодні кошечки, і владика подарував для гостей паски.
Аналогії з освяченням пасок в себе там на батьківщині не проводили?
Важливо була та увага, яку їм приділили. Можливо, ну, менше творчості, а більше так, все наповнення кошечка вони купують. Ось, а ми самі випікаємо паски, вони не роблять писанок. Ми самі, ну, якби більш творчо підходимо до формування того кошечка і...
Ну, тепер писанки поїхали на схід, наскільки я розумію. А які ще подарунки ви подарували? Чим там похваляться гості в Слов'янську?
<clears throat> Олег Червонюк подарував футболки, надзвичайно класні, з патріотичною символікою.
Що там написано?
Це такий тризуб на футболці зображений, і цей тризуб всередині наповнений жовто-синіми квітами. Діти відразу повдягали футболочки <laughs> і були такі радісні.
Це буде дуже сміливо, якщо вони їх там носитимуть. А ще що було?
Так. Ну, так як і ми анонсували, дітки зі шкіл рівненських понаписували листи дружби, навіть деякі діти вказали свої телефони. Ось, і я попросила, що в чийому <laughs> листі вказаний телефон, щоб обов'язково зв'язалися і подякували.
Сміливо.
Це, ну, це так важливо і для однієї сторони, і для іншої. Також дітки різні поробки робили, дуже цікаві, з різноманітних матеріалів. Ці поробки ми запакували гарно і вручили нашим гостям. Диски з українськими піснями «Самопоміч» подарувала. Ось. І, ну, великодні кошечки, все наповнення тих великодніх кошечків. Загальний бюджет проєкту складав 30 тисяч гривень. Ну, це не є така велика сума.
А як ви збирали такі кошти? До цього окремі меценати долучались? Чи це було так от методом волонтерства і скриньок, чи яким чином?
Ну, це не маленька сума все ж таки.
<clears throat> Частинку нам проживання і харчування в Олександрії нам оплатила обласна адміністрація. Це десь в районі там 10 тисяч. Я так грубо округлюю. Так, а все інше ми назбирали. Ми написали листи. Шановний підприємець Рівненщини, просимо, ось ми такий проект реалізовуємо, просимо долучатися. І бізнес дуже активно відгукнувся. Нам просто перераховували кошти, привозили продукти, формували кошечки. Ми пояснювали, зараз ми прозвітуємося.
А з тих підприємців, до яких ви звертались, більше погоджувались чи більше відмовлялись?
Більше погоджувались. В основному погоджувались, одиниці відмовлялися.
Хороший дуже фактор.
Це дуже хороший сигнал.
Ще цікаво, як діти, вони такі до певного віку чисті, в них своє особливе сприйняття. Я маю на увазі, як вони сприйняли листи. Ось, це ж не написані американцями. Видно, що коли дитина пише, вона завжди отримує листа від іншої дитини, листування, там вони спілкуються і в соціальних мережах. І в них була якась така от дитяча реакція, що це їх зустріли, і це практично їхні однолітки і ровесники з ним листуються.
Коли ми вже сьогодні маємо зворотню реакцію від діток.
Ось цікава зворотня реакція, власне, дитяча.
Так. В Слов'янську проведено прес-конференцію, де були присутні і діти, і частина дорослих, які були нашими гостями. І коли діток в Слов'янську запитували, що вам запам'яталося, найбільше їм запам'ятався майстер-клас з гончарства. Там був аншлаг.
Та що?
<laughs> Не всі змогли прийняти участь, тому що дуже багато було бажаючих.
А де це відбувалося?
Це було в Зорі, ми запросили майстрів, вони приїхали зі своїм гончарним колом, з глиною. Глина виявилася зі Слов'янська.
Та ви що?
Та, ось. Ну і там вироби глечики робили, кружечки на тому гончарному колі. Дуже, дуже діткам сподобалось. Діткам запам'ятався Рівненський зоопарк, вони в захваті. Надзвичайно дякували екскурсоводу Каті, <laughs> яка 2 години просто тримала їхню увагу. Дуже гарно пройшла екскурсія.
Ну, зоопарк у нас справді хороший.
Так. Їм запам'ятався солодкий стіл з Пересопниці.
А де був організований солодкий стіл?
Пересопниці ми їм дуже гарний солодкий стіл, смачний. І вони жартували, дорослі жартували, що у дітей залишиться таке враження, що Рівне – це місто, де все безкоштовно. <laughs> Тому що вони підходили, там дуже багато солодощів, все таке смачне, і вони запитували, а скільки це коштує? Ми їм казали, пригощайтесь, це для вас, це для вас зробили учні дядьковської школи, все безкоштовно, зоопарк безкоштовно. <laughs> Тобто все вони...
В Пересопниці була, певно, ще якась екскурсія.
Надзвичайно було все організовано. Нас розділили на три групи. І було три екскурсоводи. Один екскурсовод на фортецю завів частинку людей, в музеї Пересопницької Євангелії і на розкопках. Ось, і по дорозі вони гостей частували кулішем, а далі стояв солодкий стіл, вони пили каву з урабіку і їли солодощі. Ну, погода була супер, і все вдалося дуже гарно.
Крім цих об'єктів, які ми згадали, де ще вдалося побувати і що в Рівному вдалося показати гостям зі Сходу?
Ми були ще в Римо-католицькому костелі. Нас надзвичайно тепло зустріли. Для нас організували цікаву гру. Ось, і взагалі так дуже все душевно пройшло. Не могли ми розпрощатися, і з гітарою, з піснями нас проводжали до автобуса, щоб ми від'їхали. Ось. І в понеділок з групою дітей ми їздили в Почаїв. А після Почаєва ще на джерело Святої Анни в Онишківці, де нас так само пригощали обідом, дітки з недільної школи співали для нас.
Враження від Почаєва?
Так, от Почаїв – це так само одне із яскравих вражень, що діти запам'ятали старовинні храми. От вони казали.
Результати першої прес-конференції, ви кажете, там вже люди, які повернулися, які займають теж там не останні посади, і які проводять живе спілкування з людьми, провели якби зворотній зв'язок, так? Які вже можемо зробити висновки і яка от реакція, які підсумки прес-конференції, якщо можна так сказати, якщо вже є така інформація?
Так. Ну, перший висновок, що співпраця громадськості із владою – це дуже ефективно. Тому що влада в своїх діях дещо обмежена. А громадськість більше поле для маневру має.
Як завжди.
Дуже важливий висновок ми зробили такий, що коли людина знаходиться в пасивній позиції спостерігача, тоді виникає багато претензій, обурення, що там не так, ось, за що вмирали люди на Майдані, все, значить, не так, як ми хочемо, нічого не змінилося. А коли людина в активній позиції, коли вона бере безпосередню участь, отак як в цьому проєкті, тоді ті події, воно зовсім інакше оцінюється. Виникає азарт. От ми реалізували цей проєкт, він вдався, супер, тепер ми хочемо далі реалізовувати. Так само і люди зі Слов'янська. Вони організувалися, приїхали, вони подолали величезний шлях. Вони побачили, що це класно, що тут <laughs> вони отримали позитив.
Практично потрапили в іншу країну, так?
Так. Привезли ті враження до себе. Вони хочуть продовжувати співпрацю з нами і реалізовувати наступні проекти.
Тобто ви один із висновків?
Як в Слов'янську сприйняли взагалі ось саму прес-конференцію і такі от позитивні враження з Західної України? Не сказали, що там вам ой, заплатили американці, ви тут приїхали, вас там купили, ну, як правило.
Ні, це виключається, тому що я кажу, що були в групі такі випадки, коли тато і мама мають різні позиції. Там тато налаштований проросійський, а мама...
А після поїздки?
А після поїздки це категорично проукраїнська позиція, тому що вони говорили, ми хочемо жити так, як ви. Нам насправді, напевно, так не можна говорити, що там щось у нас краще, щось у них краще. Тобто нам також є чому у них повчитися, але те, що звучало з їхніх вуст, про те, що їх вражали чисті вулиці, привітні люди відкриті. І ну от, моїй подруги проживала сім'я, чоловік-митець. І він по характеру якийсь такий, ну, трошки замкнутий, мені здавалося. Але вже під кінець тієї подорожі я бачила, що в нього стільки вражень. Він казав, ви знаєте, для мене ця поїздка була настільки важлива, мені треба повчитися від вас гостинності, відкритості. Тому що до цієї поїздки я б ніколи не погодився прийняти в своєму домі чужих людей. Я собі не уявляв, що це можливо. Як це відкрити дім свій для чужих людей, а ще в такий день, в Великодень. А ви це зробили.
А це теж бар'єр, подоланий ще один.
Так. А ми йому говорили, що ми поважаємо таку твою високу духовність, коли там перед причастям ти проходиш шлях посту, прочитання відповідних канонів. Це дуже важливо, це вияв твоєї такої поваги і дуже глибокого ставлення до питання сповіді і причастя. Нам є також чому в тебе повчитися. Ну, тобто,
А ваші особисто висновки?
мої особисті висновки – це продовжувати співпрацю <laughs> з владою для реалізації нових ідей, тому що ми генеруємо ідеї, у нас є до цього енергія, у нас десь є якісь ресурси, часові, можливо, ще якісь ресурси, додаткові фінансові ми спроможні організувати.
Люди, які бажають і мають можливість допомагати, певно, що.
Так, меценатів залучати. Влада має також ресурси, це і фінансові ресурси, і якісь об'єкти.
Відповідно, я так розумію, у вас там в архіві вже є нові проекти, які ви плануєте на найближчий час.
Я вже озвучила цей новий проєкт, це етнотабір, тому що дітям, які живуть на Сході, їм важливо покращувати свою українську. І у нас зараз Міністерство освіти оголосило конкурс на відбір волонтерів для англомовних таборів, і ніхто не говорить про україномовні табори. Це нонсенс. Хоча люди зі
Тим більше, що проблема є.
Сходу, вони говорять про те, що це дуже важливо нам вивчати, щоб наші діти не тільки пасивною українською, а активною українською володіли, і такі табори потрібно, щоб діти проводити таку українізацію, вчити людей любити Україну.
Етнотабір передбачає, що там будуть відпочивати дітки зі Сходу, так і з Західної України.
Так, це такий мікс дітей зі Сходу і Заходу, для того, щоб вони спілкувалися. Це, ну, для дітей запобігання.
А де хочете організувати?
Ну, ми поки що, звичайно, ідея наша, ми хочемо її реалізовувати на Рівненщині, ось, але ми шукаємо зараз підтримку. Якщо ми її знайдемо, то ми готові наповнити такий табір своїми ідеями. Ключовим є люди, які будуть з любов'ю ставитися до цих дітей зі Сходу і поселять в їхніх серцях ту любов до України, любов до ближнього, гуманізм.
Підсумовуючи завершення проєкту, що він таки відбувся, і певно, що це один з перших, я так розумію, у вашому архіві. Вам особисто зі всього спілкування от з гостями зі Слов'янська, що вам особисто найбільше запам'яталося або вразило ось так?
Для мене кожен день був незабутнім. Мене надзвичайно вразила та родина, яка у нас жила. Ми, як з нашого боку, так і з їхнього боку, це була родина Жужукіних, <laughs> Світлани і Дмитра, і їхні діти Вероніка і Максим.
А що це була за родина?
Ось, ми були вражені від того, що як могло таке статися, що кожен з нас брав список людей, які до нас приїжджають, і вибирав сім'ю, яка буде проживати. І кожен з нас вибрав родину, коли ми зійшлися ідеально по характерах, по смаках, по інтересах. Це просто це неможливо пояснити. Як могло так статися, <laughs> що до нас приїхали люди, і вони настільки веселі, позитивні і класні, що в віці такому немолодому можна знайти друзів.
А як діти між собою ладили взагалі? Ті, що приїхали, і ті, які жили, ну, якби в родинах, діти тих сімей, які приймали.
Чудово ладили. Наші діти позитивно налаштовані. Тобто був інтерес, був якийсь обмін там, враженнями, а як у вас, а як у нас. Ось. Діти, ніяких конфліктів не було. Гарно гралися, знаходили якісь, ну, спільні інтереси.
Я вам дякую за зустріч.
У них дуже талановиті діти.
До нас приїхали діти, якими батьки, ну, надзвичайно багато часу і зусиль прикладають їхній освіті, вихованню. Ну, це творчий колектив дітей, і ну, до нас так, дуже, дуже освічені, дуже, дуже гарні діти.
Освічений контингент, так? Це в противагу тому, що тут деякі люди, навіть наші земляки, думають, що там темнота суцільна, так, і нічого немає.
Це помилка, це якісь такі стереотипи, їх треба руйнувати.
Тобто, ви хочете сказати, є і там стереотипи, і тут стереотипи, і саме такі от проекти, я думаю, вони руйнують ці стереотипи і допомагають створювати якийсь певний місток, який, ну, в даній ситуації просто необхідний, бо без нього ніяк.
Так. Є якісь фактори економічні, історичні, культурні, які роблять нас, ну, якісь відмінності, так? Але і на заході України, і на сході України, так само, як і в кожній країні, і європейській, є різні люди. Тобто є різні люди і тут, і там, і цьому нема чого дивуватися. Але те, що ми зустрілися і ну, ми отримали стільки позитиву від спілкування, <clears throat> ну, напевно, ще треба говорити про те, що проєкт вдався, тому що саме на часі зараз от такі акції. Зараз.
Маємо 2 хвилинки якраз про час ефірного часу. Можете ще звернутися до рівнян або подякувати, оголосити проект і поділитись своїми думками.
Так. Я дуже дякую всім, хто долучився. Запрошую далі до співпраці, не залишатися в позиції пасивній, позиції критиканів, а брати активну участь у громадському житті, долучатися до наших проєктів, вигадувати і реалізовувати власні. І все у нас вийде, Україна єдина.
Дякуємо Юлії за візит до нашої студії. Глядачам нагадаємо, що не помиляється той, хто нічого не робить, а хто шукає, той обов'язково знаходить. З вами у студії була Юлія Щербяк, голова громадської організації «Лекс Форум», перепрошую, я ваша ведуча Наталя Демидюк. На все добре, до зустрічі на телеканалі «Ритм».
Дякую.